Раз, два, три. Лінкольн. Оце тачка. Гібрид. Тут 2.0. 155 тисяч пробігу вона має. Це є 2013 рік машина. Подивіться, як вона круто виглядає. Просто ракета. Вона дуже довга, дуже велика. 12 999. Дивимося всередині. Але дверки такі масивні. Таке все якісне. Ого! Зараз подивимося поближче. Машина, здається, просто дуже якась така надійна, дуже міцна і дуже м'ягесенька. От треба проїхатись на ній буде. Цікаво як. Вона їде. Певно, що пливе як корабель, не то що їде. Такий стан сидінь ззаді. Шкірка. М'ягесенька. Вентилірована. Шкода, що розряджений акумулятор також. Але за такі гроші така машина, навіть не думав, що таке може бути. Самі подивіться. Просто супер. Я б, знаєте, що сказав? Я б сказав, що це президентський автомобіль. Отак. Заглянемо під капот до цієї яхти, як я кажу. Гібрид. Ось так виглядає. Потужний, економний, недорогий автомобіль з хорошим мотором. Саме цікаве, що тут є просто майже все. Центральний замок, сигналізація, подушка безпеки, галогенні фари, АБС, ESP, датчик тиску в шинах, круїз-контроль, система навігації, електропривод багажника, мультируль, електрорегулювання сідушок, підсилювач керма, кондиціонер, електропідйомники, клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, камера на 360, І запуск кнопкою. Наступний справжній автомобільна яхта, можна сказати, автокорабель Лінкольн. Синій колір, ідеальні диски, які йому підходять. Отак спереду виглядає. 2.0 бензин. Автомобіль 2016 року. 89 тисяч пробігу. Автомат, звичайно. Зараз ми глянемо, що тут у нас всередині, але ще покажу з цієї сторони. Так, ціна цієї автівки всього-навсього 14 999 доларів. За такі гроші такого року Мерседеса ви точно не купите, а це є набагато краще. Дивимося всередині. Так, моніторчик. Центральний замок тут є. Сигналізація, подушка безпеки, ксенони, датчик тиску в шинах, система навігації, мультируль, кондиціонер, звичайно, підсилювач керма, камера задня 360, датчик світла, сенсор дощу. Оглянемо ближче зараз кермо. Ну, у нас зараз десь температура, думаю, мінус 2 точно є. Такий ключ іде до нього. Кнопочка. Що, спробуємо завести? 1, 2, 3. Ху-ху! Просто ідеально. Подивіться, які тут на стаканчики. Зарядочка USB, підігрів сидінь, кліма, магнітолочка. Ну і великий-великий екран. Тут просто сидиш справді like a boss. Все дуже міцне. Скручу трошки. Все дуже міцне, дуже якісне. Ось такий руль, кермо, світла шкіра, пам'ять сидінь. Ідеальна серединка. Тут аж настрій піднімається в цій машині. Зараз подивимося, що там в неї під капотом. Зразу засвічується, що відкрили капот. Ось так дивимося йдемо.
Подивіться, як чисто. EcoBoost. Ось так він працює. Думаю, добре вам чути все. Ось такий стан. Не знаю, що тут ще хотіти. Я думаю, що, так як я часто кажу, це от дійсно автомобіль на свої гроші. Кращого ви вже, ну, не думаю, що купите. З такою комплектацією, з таким салоном і з таким виглядом. Просто корабель на колесах. А вам як? Пишіть.